Новий податок на балкон, програма 2% кредит для першої нерухомості і нові плани забудування у містах. Ці новини сьогодні ми розглянемо у дайджесті новин про нерухомість у Польщі «КУБУВАТИ ПРОСТО». Мене звати Кубов Євгенія, я власниця агентства нерухомості та ліцензований ріелтор у Польщі. Перша новина – це в нас новий податок на балкони. У місті Познань ввели новий податок для новобудов на балкони. Це буде податок для новозбудованих квартир, де, наприклад, балкони виходять над міськими тротуарами. Будівлі з балконами, розташованими нижче 2,5 метрів, понесуть більшу оплату, і це понад 180 злотих на рік. Тоді як ті, що розташовані вище 2,5 метрів, будуть обкладатися податком за нижчою ставкою. Плата також буде стягуватися сходів, пандусів та інших елементів, що входять у дорожню смугу. І ставка податку встановлена близько 1 гроша за квадратний метр на день для балконів вище 2,5 метрів і 10 грошів для тих, хто нижче. Це означає, що за балкон, розташований вище, мешканці заплатять близько 18 злотих на рік, а балкони, розташовані нижче, близько 182 злотих на рік. Чекаємо новий податок, подивимося, чи буде він у інших містах. Наразі він у нас є у Познані. Новина номер 2 – це кредит 2%, безпечний кредит, гроші закінчуються. У 2023-му суму, яку виплатили для такого кредиту, перекрочила майже у 4 рази, ніж було заплановано. На даний момент, на початок листопада, виплачено вже близько 12,2 мільярдів злотих, а планували виплатити лише 3,2 мільярди злотих. Про що це нам говорить? Нам говорить про те, що у цьому році вони ще будуть підвищувати цю суму, і у цьому році вони сказали, що не буде лімітів по виплаченню такого кредиту, тому рекомендується, хто хотів скласти внески на 2%, все-таки робити це у цьому році, адже на наступні роки вже сказали, що буде обмеження у сумах, і суми будуть значно менші, ніж були виділені у цьому році. І також говориться про те, що якщо далі буде така кількість внесків, далі будуть виплачуватися ці всі гроші, то можуть взагалі закрити цю програму і перенести її, можливо, на нову програму. Говорять про нову програму кредит 0%. Подивимося, чи вона почне працювати. На даний момент, у 2023-му 2% ще працюють. На даний момент у нас немає лімітів по виплаченню цих кредитів, а вже з наступного року будуть ліміти. Тому рекомендація для вас все-таки складати внески, якщо ви планували. І новина номер 3 – це забудовникам стане легше будувати. Прийняли рішення, що до кінця 2025 року гміни мають затвердити загальний план будівництва, де що має бути розташоване. Бо зараз це було таке, що хтось має, хтось не має, і забудівельники мали з цим проблеми, отримати додаткові дозволи, додаткові документи для того, щоб знати, що можна будувати, коли будувати. Зараз вже затвердили, що до кінця 2025 року має бути все ясно, зрозуміло, і забудовникам буде легше ніби будувати. Хоча самі, я дивлюся по статтях, самі забудовники говорять, що сумніваються, що гміни встигнуть зробити це до кінця 2025 року, але все одно це крок допереду, тому що вже встановлюють якісь терміни і встановлюють вимоги до гмін, що все-таки вони це вже організували і було більш зрозуміло, що і де можна будувати, як взагалі цим користуватися. Це наші основні новини за останній жовтень та початок листопада 2023 року. Про більше новини рекомендую заходити в мій інстаграм, слідкувати за ютубом і будемо з вами в контакті. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі в наступних відео.